Щиро рада вас вітати в музеї історії міста Kamianske. двісті п'ятдесят шість робіт, сто дев'яносто чотири учасника. Це виставка, яка називається «Козак Мамай та його пісня».
Хочу привітати всіх учасників конкурсу, подякувати за те, що в такий скрутний для країни час ви знаходите в собі сили і натхнення займатися творчістю, за те, що вивчаєте нашу історію, історію рідного краю, історію України, історію українського козацтва. Сьогодні нащадки наших козаків боронять нашу країну від ворога. Завдяки їм ви можете займатися творчістю, місто може працювати.
Ми робили розпис по склу, розписували декоративний розпис, наносили, придумували, да, гарний орнамент. У Полінки це перше нагородження. Нам дуже подобається і ми задоволені. Виставка супер.
Творчість – це арт-терапія і в наш сучасний час, і вона надихає і дає комусь реалізацію, комусь задоволення, а комусь натхнення робити оплески художникам, які створюють роботи.